Грузия и Украина, мы всегда были братский народ, и мы всегда будем братским народом. Когда братья вместе, враги, они бессильны, они никто. Поэтому мы все вместе. Слава Богу, слава Грузии, слава Украине!
Нові сутички і масові затримання у Грузії. У Тбілісі та Батумі арештували близько двадцяти учасників проєвропейських мітингів. У Батумі акція протесту відбувалася біля Конституційного суду, а у Тбілісі мітингарі прийшли під стіни ресторану, де судді святкували корпоратив, щоб дорікнути їм за службу режиму. Що відбувається у Грузії прямо зараз та до чого на цей раз вдалася влада, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож у понеділок у різних містах Грузії провели чергову серію акцій протестів із вимогою нових виборів та звільнення затриманих. Це був вже сорок сьомий день безперервних протестів після того, як уряд Грузії оголосив про зупинення переговорів щодо вступу до Є С. На цей раз у грузинських містах Тбілісі та Батумі правоохоронці затримали близько двадцяти людей на акціях протесту. Зокрема, Ем Ве Ес Грузії підтвердило затримання дев'яти осіб на акції протесту у Тбілісі біля ресторану, де мав відбутися новорічний корпоратив суддів.
Акція тривала кілька годин і кілька разів загострювалася. Для забезпечення безпеки суддів був направлений спецназ, а також застосовані водомети. Зрештою, судді, яких протестувальники звинувачували в службі режиму, покинули ресторан під охороною поліції. Декілька протестувальників були затримані за адміністративні правопорушення, зокрема за дрібне хуліганство та непокору правоохоронцям. У Батумі також за адміністративними статтями затримали вісім осіб, у тому числі лідерів опозиції та оператора місцевого видання. Загальна кількість випадків затримання на акціях у Тбілісі та Батумі за останні дві доби наближається до тридцяти осіб.
რატო დააკავეთ? რატო დააკავეთ? რატო დააკავეთ? როგორ? რატო დააკავეთ უკაცრავად?
Загалом у Грузії вже понад сорок днів тривають акції за євроінтеграцію країни, вимогою звільнити раніше затриманих та провести перевибори до парламенту. Опозиція також не визнає і президента, якого вперше обрали непрямим голосуванням, і який одразу після інавгурації підписав низку законів, зокрема про заборону масок і піротехніки на мітингах. Тепер же грузини готуються до загального попереджувального страйку, який має відбутися п'ятнадцятого січня. Основна мета – домогтися повторних парламентських виборів і звільнення затриманих учасників протесту. Протест планують провести п'ятнадцятого січня о п'ятнадцятій годині. Він триватиме три години. І у цей час працівники та роботодавці по всій країні зупинять свою роботу.
На три часа мы временно закроем двери и останемся снаружи. Своей забастовкой мы покажем, что нас ждет в изоляции. Стагнация экономики, закрытый бизнес, бедность и безработица. Независимо от того, где вы работаете, являетесь ли вы владельцем бизнеса, руководителем или сотрудником, присоединяйтесь к нам. Передает грузинский ресурс «Протест двадцать четыре».
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року масові проєвропейські протести, що розпочалися наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого, після заяви прем'єр-міністра про призупинення переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року, не зупинилися.
У новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня десятки тисяч протестувальників зібралися біля будівлі парламенту в Тбілісі, продовжуючи висловлювати своє невдоволення. Це був тридцять четвертий день протестів. Протестувальники вимагали проведення нових парламентських виборів та звільнення всіх затриманих активістів. Особливістю цієї акції стало поєднання протесту із святкуванням. Учасники організували традиційне грузинське застілля – супру, демонструючи єдність та солідарність.
Ми злі. Цей гнів накопичувався між людьми, і ось настав цей день. Сьогодні вони вирішили покінчити з нашою історією, з усім, чого ми досягли за останні тридцять років, а й за останні, може, сто років. Вони просто сьогодні вирішили з цим покінчити, і ми їм цього не дамо. Сьогодні треба визначитись, хто ми і куди йдемо.
Президентка Грузії Зурабішвілі підтримала протестувальників і зазначила, що самоорганізація досягла нових висот.
Грузия никогда не сдается, когда отстаивает свое право. Грузия права, вы правы. Я остаюсь верна этой стране, этой конституции, перед которой я дала присягу шесть лет назад. Эта конституция была растоптана, но она остается, как и Грузия. Я могу только продолжать и быть верной ей.
Протести й досі супроводжуються сутичками із поліцією, яка застосовує сльозогінний газ та водомети для розгону мітингувальників. Міжнародна спільнота, зокрема країни Балтії, Швеції, Данії, Ісландії, Норвегії та Фінляндії, закликали грузинську владу призупинити насильство щодо протестувальників та розглянути можливість проведення нових виборів, та місцеву нову владу це мало цікавить.
Они с двадцать восьмого ноября уже прошлого года так и не прекращались. Они продолжаются уже практически полтора месяца. Как будут развиваться события, я не знаю. Это в любом случае это протесты или это, про, это процесс на выдержку. Оптимисты, такие как я, полагают и полагаем, что грузинская, то есть, то есть русская мечта, сегодняшнее де-факто правительство Грузии, она дрогнет, невзирая на то, что к сегодняшнему дню никаких признаков того, что грузинская мечта собирается отступить, никаких признаков нету.
Чи зможуть грузини досягти омріяної задачі? Будемо спостерігати і, звичайно, повідомлятимемо наших глядачів. Тож не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок і, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.
Когда Раша у нас напал, кто был с нами?
Украина была с нами. Украинцы были с нами. Украинцы умирали за нас. Я очень много комментариев получаю каждый день, и они все звучат так. Дякую, Грузия, дякую вам, дякую тобі, что вы с нами. Украинцы, дорогие мои, дякую вам за то, что вы есть. Грузия и Украина, мы всегда были братский народ, и мы всегда будем братским народом. Когда братья вместе, враги, они бессильны, они никто. Поэтому мы все вместе. Слава Богу, слава Грузии, слава Украине.